Наступна наша рубрика називається «Що скажете?». Це найактуальніші питання, обговорені з народом. І наша колега Ольга Климанська уже все дізналася, що українці думають про цілодобову роботу ТЦК і чи споживають російський контент, та що б зробили із путінськими пропагандистами. Дивимося сюжет.
Доброго ранку, готові поговорити? Сьогодні про ТЦК, російську музику, Соловйова та Скабєєву. Що скажете?
<laughs> Задушила би.
Там немає гарного контенту в цілому.
Через пару неділь я їду на Східний фронт, хай прийдуть за мною і подивляться, що роблять москалі. І там вони поймуть, треба це чи не треба.
ТЦК дозволили працювати цілодобово. Що про це думаєте? Як це відобразиться на нас?
Хай сплять. Хай краще сплять.
На жаль, у нас така ситуація, що це зроблено, я думаю, не просто, а це необхідність, що дуже тяжка ситуація, і потрібно ТЦК, формувати поповнення. Вони ж працюють на перемогу.
Це якась возня. Ні, таке собі рішення. Мені не подобається.
Ні, це абсурд. Всі кажуть, що ми там для народу приймаємо закони, ну, воно виходить зовсім по-другому.
Ну, правильно, да, треба ж якось. Ну, треба ж мобілізація. ТЦК в чергі, я знаю, як я сам ходив, так там черги. А чому б не зробити кожен день, допустим, щоб не було цих черг?
Російський контент споживаєте? Музику чи відео? ЗМІ інформують, лише за минулий рік українці оплатили Росії 10 тисяч дронів, переглядаючи її контент.
Це ужас.
Це дуже погано.
Ні, вже давно ні.
Ні.
Ще з 14-го року.
Вважаємо, що це проти принципів. Там немає гарного контенту в цілому.
Зараз принципово, і нам більше подобається українська мова. Вона більш якісна, більш красива.
Була відмова від цього російського, взагалі все, що після 24 лютого випускалося. Але, наприклад, пісні російськомовні, які були до цього, вони залишилися, і ніхто їх там не видаляв.
Старі треки, вони мені подобаються, я не буду від них відмовлятися. Але українські пісні я теж слухаю. Нові русняві пісні я не слухаю.
Ви ж розумієте, зараз багато стресу у людини, і вона просто цей стрес як може, так і вибирає від себе.
Ну, я не розумію таких людей взагалі.
Це прям точно ні. Я засуджую це максимально.
Я в армії вже 2 роки, і мені все, що є російське, мені не подобається. І хто це на це робить, працює проти України. Наносять вред самим собі.
Бо якщо вже в країні йде війна, і якби ти підтримуєш контент російськомовних і взагалі Росії, то це якби зрада.
Слухаючи російську музику, це йде спонсорування російської війни.
Бачите, людям не до всіх Доходить це. Не знаю, яким доносить. Деякі кажуть, яка різниця, ну різниця, я думаю, велика є.
Відносимось до цього негативно і, маючи можливість, закликаємо не споживати російський контент. Кожен перегляд, кожен лайк чи підписка має здатність монетизуватися в те, що десь буде прильот. Можемо просто проспонсорувати власну смерть.
Як ми можемо переконати тих, хто досі підтримує російський контент, від нього відмовитися?
Що я можу побажати? Включайте мізки.
Через пару днів, через пару неділь я їду на Східний фронт, хай прийдуть за мною і подивляться, що роблять москалі. І там вони поймуть, треба це чи не треба.
Це, мабуть, от якщо десь близько них щось впаде, і тільки тоді вони такі зрозуміють, що ой-ой-ой, мабуть, я щось не то роблю.
Для того, щоб у нас було щось достойне українське, потрібно його розвивати та підтримувати.
Уявіть, що ви зустріли Соловйова, Симоньян і Скабєєву. Що б їм сказали або зробили?
А це хто?
Щасливі люди не знають, що то за персони.
Ну дивіться, ось бачите, як хорошо летіть? Ну ми зробили все, щоб полетіли.
А що я можу зробити? <laughs> Тут руками би <laughs> задушила би.
Ну, таке не можна казати.
Да. Ми такі слова не споживаємо.
Так от зробив зразу і все.
Я б їм дала в пику, якщо чесно.
Не на камеру таке говорять. <laughs> Що б я зробила?
Набили б морду, звісно.
Ну, мало слів, ну просто дії.
З ворогами не говорять. Там говорять не слова, а зброя.
Я б з такими мавпами не розмовляв. Там нема з ким говорити. Там просто люди повністю вбиті.
Я не вважаю потрібно спілкуватися з нездорово психічними людьми.
Вони всі підлягають суду за те, що вони обдурюють свій народ, власне. І таким чином його вбивають.
Вони заробляють гроші просто.
З'ясували, тепер на кілька запитань менше. Однак ми маємо ще. До зустрічі!